Питання, яке сьогодні цікавить кожну українську компанію: як запровадити кадровий електронний документообіг у своїх процесах? І сьогодні ми поговоримо про це з спеціалістами українського бізнесу, а саме провайдером електронного документообігу EDIN. Отже, сьогодні у нас в гостях Олег Клюса, операційний директор, Віра Чистякова, головний юрисконсульт, Ірина Бондар, ейч ар-директор. Олег, розкажіть, будь ласка, про цінність впровадження електронних сучасних рішень у компаніях. Я маю на увазі саме з огляду на внутрішні бізнес-процеси, тому що ми вже знаємо, що там дуже багато років в Україні обмін документами в рітейлі, тобто там на постачання товарів і так далі, це вже такий популярний достатньо процес. А от саме внутрішній кадровий електронний документообіг як сучасне рішення, в чому його цінність для українських великих і не тільки компаній?
Все вірно, Богдане, дякую. А, отже, всім привіт. А, почнемо з того, що ж таке, власне, цінність в рамках електронного документообігу. Дійсно, компанія EDIN досить тривалий час спеціалізувалася більше на автоматизації обміну даних, автоматизації ланцюжків поставок і юридично значимому документообігу. Зараз для того, щоб правильно визначити, що таке цінність в рамках внутрішнього документообігу, потрібно в першу чергу розібратися з реаліями, в яких працює український бізнес. Чому? Тому що досить складна нормативно-правова база, яка безпосередньо регулює взаємовідносини держави з підприємством, підприємства з партнерами і, відповідно, ставить умови взаємодії підприємства з співробітником. Ну і, відповідно, зобов'язує співробітника дотримуватись вимог діючого законодавства. Якщо в цілому коментувати документообіг, то тут більше йде специфіка не про документи, тут більше мова йде про процеси, якими ці документи обростають. Чому? Тому що підприємці витрачають досить багато зусиль на якраз таки підтримку цих процесів, на кадрові ресурси і, відповідно, тим самим мінімізують ризики, які можуть виникати в процесі цієї взаємодії. Це досить важливий блок, який потребує вивчення, і, відповідно, кожен підприємець, керівник, хоче він того чи ні, він змушений дотримуватися цих правил. В сучасних реаліях досить багато прикладів є, коли керівники підприємств приходять в на керівні посади і отримують ці громіздкі процеси в спадок. Тобто вони змушені там їх підтримувати, приймати в них безпосередню участь і говорити в цьому контексті цінність цих процесів для бізнесу, ну, це скоріше необхідність, ніж бізнесова цінність. Тому тут має, коли ми говоримо про автоматизацію цих процесів, ми говоримо про, в першу чергу, в чергу про швидкість, про ефективність і прозорість цих процесів. Чим швидше погоджуються документи, тим швидше процеси. Чим прозоріше ці процеси, тим більше команда залучена на кінцеві цілі, які є на підприємстві. Отже, чим складніші процеси в компанії, тим складніша взаємодія, тим складніше адмініструвати ці процеси. І, відповідно, саме тут уже на допомогу приходять рішення автоматизації.
Тобто ми розуміємо, що в кожній з компаній різні абсолютно процеси. Як їм автоматизувати їх за рахунок одного рішення?
Велика кількість рішень сьогодні на ринку, вона закриває якісь сегментовані процеси, тобто вона не покриває всю сутність взаємодії співробітників компанії. Це значно ускладнює процес тієї самої взаємодії і, відповідно, не дає прозорості. Чому? Тому що на кожен процес окреме рішення, відповідно, складнощі. Також, якщо врахувати тенденції змін на ринку, розвитку бізнесу, того самого регулювання на рівні держави, ці процеси постійно змінюються. Відповідно, якщо обирати рішення, то потрібно розуміти, що воно має бути гнучке, просте і легко адаптуватися разом з процесами. Це дає значну перевагу. Саме такі рішення ми зараз розробляємо, саме тому ми приділяємо цьому особливу увагу. І саме тому мої рекомендації для початку, щоб почати автоматизацію, оптимізацію, потрібно подивитися на процеси зі сторони. В першу чергу, ну, самі звичайні кейси, коли, наприклад, менеджер е, продає за двадцять хвилин, а закриває договір через півроку. Чому? Тому що процеси, якими навантажений менеджер, якими навантажені підприємства, вони якраз таки додають цю, по суті, непотрібну роботу. Це процеси погодження, це процеси взаємодії, це підготовка документів, це створення цих документів, це відправка і обмін цими документами. Я вже не кажу про погодження там на вищих рівнях компанії. Кадровий документообіг нічим не відрізняється. Кадровий документообіг, він сам по собі простий, він стандартизований, дуже багато контролю і взаємодії з учасниками. Тобто, на прикладі обхідного листа, Один звичайний обхідний лист, підготовка його займає дві хвилини. А от процес повністю його завершення може тривати там декілька годин. Тим більше в сучасних умовах, коли в нас війна, коли у нас дистанційна робота, коли співробітники взагалі можуть бути деколи в інших країнах вимушено, це особливо було актуально на початку війни. Тому автоматизація тут відіграє ключову роль. І якщо коментувати в контексті інструменту, то відповідно це більше необхідність сьогодення, ніж е,
Як якийсь додатковий процес типу.
якась технологічна новаторська фішка, яку ми в себе маємо впровадити.
Угу.
Подібний інструмент, в першу чергу, це зручність. Тобто ми знаємо, що таке закритий цикл документу в кадровому документообігу. Наприклад, заява на відпустку, заява на звільнення, заява на позачергову відпустку. Це має бути документ, має бути рецензія, має бути він підписаний, потім має бути сформований наказ, має бути ознайомлення, підтвердження керівника безпосередньо і так далі. Коли ми говоримо про автомати... автоматизацію цих процесів, ми маємо на увазі, коли ми а, говоримо про чітку послідовність, чітку налаштовану ієрархію і а, зручний пошук цих документів. В бумажному документообігу, в звичайних процесах це є неможливо. Також, які можливості сьогоднішніх технологічних рішень, наших рішень, які ми впроваджуємо? Це швидкий онбординг, це мають бути зручні для користувача рішення, це, це не має займати багато часу. Тобто впровадження будь-якого рішення – це завжди спротив. Це адаптація до змін, це робота з персоналом, це навчання і так далі. Тобто ми приділяємо цьому, ну, більшу частину ю ай ю екс, тобто який flow. Зараз новий процес може займати там від двох до трьох хвилин. Тобто прописали ієрархію, створили документ, відправили, закрили процес. Ось такі наші підходи. Якщо в цілому коментувати, з чого починати, ну, перше, це потрібно відмовитись від непотрібних процесів. Ну, дуже багато от, саме проблематики в тому, що ці історичні процеси погодження, підтвердження, відсутності самостійності у співробітників, тотальний контроль, контроль відвідування, контроль, не знаю, там, відлучитись на півгодини, контроль Прийняття рішень безпосередньо. Потрібно створювати безпосередні умови для співробітника для того, щоб він самостійно приймав ці рішення. Це стосується і K P I, це стосується і взагалі роботи з персоналом по, з персоналом по цілям, які є в компанії. Якщо в нього є такі повноваження, відповідно, він має працювати на результат. Якщо ми хочемо все контролювати, ну, наприклад, як держава контролює бізнес, так, відповідно, це і ті непотрібні процеси, які виникають і не дозволяють йому досягати більших результатів.
Угу. Ну, мені здається, це як, знаєш, як піраміда Маслоу. Тобто якраз от задовольнити оці от першочергові, здається, начебто ні, але все ж таки ґрунтовні потреби компанії, коли тут всередині вже все окей, то тоді і бізнес буде ефективнішим, мені здається, бо людям, бо всі будуть займатися своєю справою. <laughs> Так.
Все, все вірно, все вірно. Коли в нас є чіткі процеси, кожен знає свою, свою роль в цьому процесі, ми закриваємо мінімальні потреби по вимогам і, відповідно, маємо чітке підтвердження, що дійсно у нас все відповідає законодавству. Другий момент – це, ну, якщо ми вже говоримо про впровадження, то позбулись всього лишнього, попрацювали з персоналом, попрацювали з цілями, попрацювали з їх можливостями. Далі потрібно вибрати якийсь саме, можливо, навіть самий простий процес, наприклад, там, заява на відпустку чи повідомлення про відпустку.
Угу.
Найпростіший процес, який можна швидко запустити е, продуктив, а легко пояснюється, відповідно, легко масштабується. Якщо говорити про такі речі, як графік відпусток, зараз, я думаю, у нас глядачів там десять відсотків пішли мурашки по шкірі. Ну, взагалі, це сам, сам підхід держави, що вона вказує тобі, що ти за рік маєш там визначити, коли ти підеш у відпустку.
Угу.
Зафіксували це документами, прописали і в нинішніх умовах зібрали всі підписи, оформили графік відпусток. Потім заява на перенесення відпустки по графіку. У будь-якому випадку ми ці процеси відточуємо в себе, ми їх спрощуємо максимально в наших рішеннях і, відповідно, консультуємо наших клієнтів, як правильно це все не тільки а, впроваджувати, а й масштабувати, як працювати з персоналом, які документи готувати. Ну, наприклад, для того, щоб запустити цей документообіг на рівні компанії, потрібно підготувати наказ, де передбачити взаємодію з персоналом засобами електронного зв'язку, ну і вказати рішення, яке там має бути.
Угу.
От, ну, масштабування в цьому процесі, от із практики нашого досвіду може займати взагалі по масштабам, ну, від тридцяти до сімдесяти відсотків.
Угу.
Якщо вже впроваджуєте рішення, безпосередньо необхідно приділяти увагу чіткому, сформованому, прийнятому рішенню. Що так, ми переходимо на автоматизоване рішення в будь-якій сфері, чи то обмін даними, чи то взаємодія всередині, чи, чи ще десь.
Угу.
В будь-якому випадку це рішення має бути донесено на всіх рівнях компанії. Всі мають знати, як вони працюють, як вони взаємодіють і взагалі які переваги змін, які відбуваються в компанії.
Угу.
Ось такі от основні підходи.
Дякую.
Дякую.
Віра, розкажіть, будь ласка, які законодавчі гарантії та передумови щодо впровадження електронного документообігу саме кадрового в компанії?
Законами про електронні документи та електронний документообіг та про електронні довірчі послуги визначено, що юридична сила електронного документу та допустимість електронного документу як доказу не можуть заперечуватися виключно на тій підставі, що він має електронну форму. Якщо мова йде про кваліфікований електронний підпис, то закон презюмує відповідність його власноручному підпису і в той же час каже про те, що електронний підпис не може бути визнаний недійсним на підставі того, що він не відповідає вимогам до кваліфікованого. Це основні базові гарантії, які передбачені загальним законодавством. Хочу сказати, що вони існують відносно давно і юридичну силу електронного документу уже давно не піддають сумніву. Але крім основних базових гарантій, які я вже перерахувала, є також і вимоги. Вимоги спеціального, в тому числі і трудового законодавства. Тож, коли постало питання оптимізації кадрових процесів і налагодження взаємодії із співробітниками, нам довелося проаналізувати види документів, які ми плануємо перевести в електронну форму, вимоги до створення електронних документів, тобто які реквізити має містити електронний документ і чи можна ці реквізити відтворити на папері. Також ми проаналізували послідовність процесів створення, обробки, підписання, погодження, накладення резолюції і відправлення електронного документу на виконання відповідальному працівнику. Крім того, ми перевіряли і аналізували формати електронних даних документів, які передбачені чинним законодавством України, зокрема і наказом Міністерства юстиції України за номером вісімнадцять вісімдесят шість дріб п'ять від одинадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. І нарешті ми перевірили вимоги до структури електронного документу для передачі його на архівне зберігання. Коли ми проаналізували ці всі вимоги законодавчих актів, бажані процеси компанії, а також функціонал власних програмних рішень компанії,
Вибір на користь програмного продукту WhiteDoc для нас став очевидним, тим більше, що ми використовували уже цю програму у договірній роботі досить тривалий час.
Іра, розкажи, будь ласка, на прикладі саме кадрового електронного документообігу, як його впроваджують в компанії, які передумови, чому вирішили перевести це все в цифру?
Електронна взаємодія в компанії дійсно дає змогу уникнути зайвих процесів навколо фізичних осіб.
Угу.
Давайте розглянемо з вами на прикладі: людина хоче піти у відпустку. Що їй для цього потрібно? Ну, по-перше, це повідомити свого безпосереднього керівника та отримати його погодження. Далі людина йде до відділу кадрів, даби написати цю заяву. Після цей документ мігрує до особи, яка відповідає за погодження, і вже завізований документ знов потрапляє до відділу кадрів. А якщо уявити, що хтось причетний до цього процесу просто відсутній на своєму робочому місці, ну тоді цей документ може днями мігрувати з кабінету до кабінету і перекладатися зі столу до столу. А зараз, в принципі, більш складніша ситуація, тому що в багатьох компаніях працівники взагалі працюють віддалено. Але ж всі ці звичайні процеси, вони нікуди не поділись. Люди як раніше приймались на роботу, так і приймаються, вони звільняються, ходять у відпустки. І все це потребує якось цей процес документально а, супроводити. І давайте будемо чесними, що в багатьох компаніях цей процес виглядає вплоть до того, що ці документи у вигляді фото продають в Вайбері.
Угу.
А ми ж перевели наше кадрове діловодство в електронний сервіс WhiteDoc. Наразі в нас же багато процесів там реалізовано. Ну, почнемо, напевно, про відпустки. Да? Це і графік відпусток, і самі відпустки. Це накази про прийом, звільнення, переведення з посади на посаду. І от відповідно до необхідного процесу та посади у нас є налаштовані шаблони, ролі, порядок оброблення документів та вказаний термін їх закриття.
Ти, до речі, Іра сказала про Viber. У мене просто купа знайомих, які там після двадцять четвертого числа, там якісь, ну, були різні процеси в компаніях, ясно, але реально поголовно відправляли документи в свої компанії через Viber, Телеграми, електронні пошти, ну просто прям.
Так, це біль багатьох компаній.
Так, тому, ну, прям ти так сказала, в точку, скажімо так. Е, окей, зрозуміло по передумовам. А які переваги саме для компаній, для співробітників, для там, кадрового відділу, для бізнес-процесів компанії в цілому?
Ну, я вважаю, що дане питання потрібно розглядати у форматі спрощення процесів. У кожної компанії своя специфіка, різні структури департаментів та взаємодія між ними. І, відповідно, і документообіг між підрозділами також налаштований по-різному. Свій порядок оброблення, погоджень та підписань. Більше того, це навіть фізично може мати різні форми. Ну, наприклад, head-офіс знаходиться в одному місці, а back в іншому. Або компанія розташована в багатоповерховому бізнес-центрі, де вхід а, до відділів по спецперепусткам.
Та й взагалі відділи можуть знаходитись в різних корпусах, якщо це якийсь великий холдинг. І ось тут процес погодження та підписань в електронному форматі – це, як на мене, найкраще рішення для швидкого закриття та обробки документів. Все відбувається онлайн, миттєво і в єдиній системі. Ну а що стосується співробітників, мені здається, як мінімум, це пришвидшує вирішення саме їх питань. Як я вище сказала, все відбувається в єдиній системі, тому всі учасники процесу отримують просто повідомлення на емейл, переходячи за посиланням, потрапляють для, до свого облікового запису, де мають змогу обробити документ, доробити, підписати, погодити та відправити його далі. Тут також не потрібно нікому нічого нагадувати, телефонувати і питати, чи знайшов ти той самий документ на своєму столі. Все швидко, зручно та прозоро. І ще, опрацьовуючи документи у сервісі WhiteDoc, відділ кадрів має впорядкований та безпечний електронний архів, яким користуватись корисно і дуже зручно.
Про кадри ми зрозуміли. А якщо розглянути сторону ейч ар, які там процеси можна перевести в електронний формат? Що для них буде потрібно саме в цифрі?
Виходячи зі свого досвіду, як ейч ар ді даної компанії, хочу сказати, що існує просто безліч процесів, які набагато зручніше втілювати саме в електронному вигляді. Одним з перших ми налаштували анкету кандидата. Це важливий документ. Вона містить в собі дуже багато інформації про майбутнього, можливо, майбутнього співробітника. Це його професійний досвід, особисті дані, освіта. І замість того, щоб бігати з паперовою анкетою з кабінета до кабінету і збирати помітки про погодження, ми маємо також змогу через емейл за посиланням переходити до електронної анкети, де кожен з учасників процесу всю необхідну саме для нього інформацію перевірити та погодити. Наступним ми вже реалізували такий проєкт, як організація нового робочого місця. І тепер у нас автоматично надаються всі необхідні дозволи, доступи, перепустки та заздалегідь сформованими правилами згідно матриці надання доступів, відповідно до, до цієї посади, яку буде займати саме ця нова людина. Також ми впровадили електронний обхідний лист, і це, це допомагає нам дуже оперативно та якісно вирішувати всі питання, що стосуються саме передачі справ, здачі матеріальних цінностей і, що важливо, закриття доступів до всіх інформаційних систем компанії. Взагалі безліч процесів ще потрібно переводити в електронний формат. Ну, наприклад, погодження та підписання мотиваційних листів, надання матеріальної допомоги та інше, інше, інше.